Бійці Вагнера перебувають у Білорусі та тренують білоруські війська. п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Стаття у Вашингтон Пост. Міністерство оборони Білорусі опублікувало відео найманців групи Вагнера, які тренують військовозобов'язаних країни в п'ятницю, що стало першим офіційним підтвердженням того, що група присутня на її території після драматичного, але короткого заколоту проти Росії минулого місяця. Найманці Вагнера, які воювали разом з регулярними російськими військами в Україні, обернулися проти своїх колишніх товаришів двадцять третього червня, коли їхній начальник Євгеній Пригожин намагався повалити міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Валерія Герасимова. Вони йшли на Москву, займали військові об'єкти, збивали російські літаки та вбивали російських військовослужбовців у найбільшому виклику двадцятиричному правлінню президента Володимира Путіна. Путін погодився зняти звинувачення в повстанцях в обмін на припинення повстання Пригожиним. Президент Росії зазначив, що найманці можуть або підписати контракти з російськими військовими, щоб продовжити воювати в Україні, або перебратися до Білорусі, або повернутися додому. Плани переїзду Вагнера до Білорусі викликали занепокоєння на Заході, що ця країна може стати новим плацдармом для нападу групи на Україну. Але угода між Путіним і Пригожиним, схоже, виключає майбутню роль найманців в Україні, якщо вони не підпишуть контракти. На відео, опублікованому в п'ятницю, видно лише кількох найманців Вагнера, їхні обличчя здебільшого закриті, тому невідомо, скільки їх перебралося до Білорусі. Також невідомо, скільки людей, особливо тих, хто обіймає ключові командні посади, підписали контракти з Міністерством оборони та скільки пішли у відставку. Місце знаходження вищого командування Вагнера невідоме. Високопоставлений український чиновник сказав за Вашингтон Пост, що кількість бойовиків Вагнера в Білорусі дуже обмежена. Можна сказати, що менше чотириста осіб. Це просто нічого, сказав чиновник, який говорив на умовах анонімності, щоб обговорити це делікатне питання. Думаю, через кілька тижнів ми зрозуміємо, що відбувається. Президент України Володимир Зеленський у коментарях у Телеграм заявив, що дані розвідки та заходи, вжиті Білоруссю, свідчать про те, що загрози вторгнення з Білорусі немає. Бос найманців повернувся до Росії за грошима та зброєю. Під час повстання Вагнера Пригожин сказав, що командири одноголосно відхилили вимогу Міністерства оборони, щоб найманці підписали контракти про передачу групи під командування міністерства. Він назвав повстання маршем за справедливість, щоб покарати Шойгу і Герасимова.
За кілька тижнів після цього дані відстеження польотів його особистого літака свідчать про те, що він двічі подорожував до Білорусі. Але він провів більшу частину свого часу в Санкт-Петербурзі, своєму рідному місті, щоб повернути особисту зброю та близько ста десяти мільйонів доларів готівки, які були конфісковані російською владою, і, очевидно, щоб вирішити майбутнє своєї розгалуженої Concord Group, включаючи закриття Patriot Media, інформаційне крило його імперії, яке включало його горезвісну ферму тролів. Провів час і в Москві. Цього тижня Путін розповів російській газеті «Комерсант», що він зустрівся з Пригожиним і тридцять п'ятьма найманцями Вагнера в Кремлі через п'ять днів після повстання. Він сказав, що вони можуть продовжити бойові дії в Україні під командуванням Андрія Трошева, ймовірно, після підписання контрактів з Міноборони, але Пригожин відхилив цю пропозицію. Вони могли б зібратися всі в одному місці і далі служити, сказав Путін. І нічого для них не зміниться. Їх очолював би той самий, хто весь час був їхнім справжнім командиром, зазначив Трошев. За його словами, багато членів Вагнера кивали головами, що, здається, мало на меті вбити клин між Пригожиним і його бійцями. Багато кивали, коли я це говорив, сказав Путін, а Пригожин, який сидів попереду і не бачив цього, вислухавши, сказав: ні, хлопці не згодні з таким рішенням. Путін підкреслив, що можливості для тих, хто не підписує контракти з міністерством, обмежені. З юридичної точки зору, за його словами, Вагнера не існує, оскільки найманці є незаконними в Росії, дивовижна заява, враховуючи те, що незабаром після повстання він підтвердив, що Вагнера повністю фінансується державою і коштує близько одного мільярда доларів на рік. За словами Путіна, Конкорд Груп Пригожина заплатили таку ж суму, в тому числі за контракти на харчування з армією. Його рішення зняти звинувачення проти Вагнера, зустрітися з ними в Кремлі та дозволити їм переїхати до Білорусі або повернутися додому, навіть після того, як група збила російські літаки та вбила російських військових, викликало сумніви щодо його повноважень. Додаткові потрясіння в російській армії почалися в четвер після новин про звільнення генерала, який командував одним із елітних російських військових сил в Україні, після того, як він розкритикував російське керівництво та, за його словами, їх неспроможність належним чином підтримати російські фронтові війська. Генерал-майор Іван Попов, командувач п'ятдесят вісім ї загальновійськової армії, є одним із ряду вищих військових, які порушили військову дисципліну та повторюють багатомісячні скарги Пригожина на провали російського військового командування в Україні. Лукашенко стверджує, що він переконав Путіна не вбивати боса Вагнера Пригожина.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко, який був посередником у угоді між Путіним і Пригожиним, заявив журналістам цього місяця, що Пе Ве Ка «Вагнер» не нападе на Україну з його країни, але захистить її від вторгнення. Новина про те, що «Вагнер», який вважається одним із найагресивніших і найуспішніших російських штурмових сил, базуватиметься в Білорусі, викликала там занепокоєння. Лукашенко намагався розвіяти ці страхи. «Я зовсім не переживаю, що ми матимемо будь-яку кількість бойовиків», – сказав він. «Якщо потрібно їх залучити, ми це зробимо миттєво. Всі знання, які вони накопичили на фронті, ми врахуємо і використаємо для навчання». Росія звільнила головного командувача в Україні, який критикував Міноборони. У Москві офіційні особи, схоже, ламали голову над питанням, як можна замінити Вагнера в Україні. Найманці зайняли східноукраїнське місто Бахмут у травні після більш ніж двохсот днів боїв, а потім передали його регулярним російським військам, але українські війська останніми днями просунулися в обхід міста. Вагнер, схоже, збирається продовжувати свою діяльність в Африці, де він розширив геополітичний вплив Росії завдяки контрактам із забезпечення безпеки та пропагандистським операціям, в яких брали участь понад десяток урядів. Міністерство оборони Білорусі заявило в п'ятницю, що Пе Ве Ка «Вагнер» навчає призовників у своїх силах територіальної оборони поблизу Осиповичів, приблизно в шістдесяти п'яти милях на південний схід від Мінська, де після повстання була створена велика військова база, здатна розмістити близько п'ятьох тисяч військовослужбовців. Білоруський військовослужбовець стоїть на варті біля воріт занедбаної військової бази, де розміщено наметове містечко під Осиповичами. Максим Шеметов, Reuters. Бійці Пе Ве Ка «Вагнера» виконували функції інструкторів з ряду військових дисциплін, повідомили в міністерстві. На відео деякі призовники хвалять досвід, навички та бойовий досвід Вагнера. Вони дуже освічені, вони знають свою справу і можуть нас багато чому навчити, каже один військовослужбовець, особу якого не називають. Речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко на брифінгу в Києві заявив, що українсько-білоруський кордон залишається повністю контрольованим. По той бік кордону ми не бачимо у противника угруповання, необхідного для повторного вторгнення в Україну, сказав Демченко. Незважаючи ні на що, ми повинні бути готові до будь-якого розвитку ситуації, тому що Білорусь, на жаль, продовжує підтримувати Росію у війні проти України. Кетрін Белтон внесла свій внесок у цей звіт.